Далі про тих, на кого ворог полює з безпілотників особливо прицільно, бо ці люди тримають на собі українську енергосистему. Сьогодні ми розкажемо про одного з таких героїв із абсолютно мирною професією – електрик. Ворожий дрон атакував Романа поблизу Степногірська, завдавши йому важких мінно-вибухових травм. Про захисників енергетичного фронту Олена Каптюх розкаже.
Такі у нас захисні засоби.
На виїзді Роман Міняйленко завжди в бронежилеті та касці, проте і вони не вберегли його від ворожого дрону, показує поранення.
Сторона це. І, на.
Вже двадцять три роки Роман працює електриком і їздить по найнебезпечнішим ділянкам Запорізької області. Ремонтує високовольтні мережі там, де ворог гатить кабами, стираючи й будинки, і лінії живлення. Після одного з таких ударів село Приморське тоді було знеструмлене. Роман із своєю бригадою ремонтників поїхав на місце.
Почали підготовлювати робоче місце, і в цей момент за кущів вилетів дрон. Розвертаюся, два шаги, і він біля мене зірвався. Все.
Прокинувся Роман вже у лікарні. Кровотечу вдалося зупинити, але наступні два місяці він був на реабілітації. Вже пізніше побачив і те, що залишилося від його робочого автомобіля. Той був посічений наскрізь. Та прийшла ще одна страшна новина. У той же день під обстріл потрапила і його донька. Була у потязі в Дніпрі.
Дружини був двойний стрес.
Росіяни підступно полюють на ремонтні бригади, розповідають Запоріжжяобленерго.
Кабіна, вибите скло, затягнуте було. Тут трохи постраждав механізм, там постраждала кабіна крановщика.
Ворожі дрони чекають на електриків в засаді.
За два дні повернулися, а на них вже чекав дрон у траві. Саме на тому місці. Тобто, на жаль, руські відстежують наші бригади і влаштовують на них буквально засідки і полювання.
Державними нагородами Романа Міняйленка і водія Євгена Вєтрова, який вивіз пораненого колегу, нагородив президент України.
І я дуже хотів а, вас привітати особисто в моєму офісі і нагородити вас і ваших колег, і також подякувати вам за те, що повертаєте світло українцям в домівки, всім подякувати. Вважаю, що кожна ваша робота, кожна спеціальність дуже важлива, від електромонтера, електрослюсара, водія до енергетиків, до всіх.
З початку повномасштабної війни було поранено вже тринадцять працівників Запоріжжяобленерго, і двоє з них загинули. Свою нагороду Роман присвятив своїм колегам.
Це нагорода всіх хлопців, ті, що їздили, так що це не тільки моя нагорода. Всі хлопці їздили, всі ризикували своїм життям.
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.